Хочеться мені пограти за стародавню Україну, відокремитись від поляків. Чи грабуємо міста? Долг росте, а в мене грошей немає, це погано. Нам потрібно діяти, я вже мобілізував війська, оголошив війну і починаємо забирати наші території назад.
Я так і знав, що Угорщина на мене нападе, правда, я підготувався, це мене дуже радує. Не зря збирав війська коло кордону. Зараз ми попробуємо тут пробитися. Я ще пустив на Валахію через Молдову війська. Зараз ми поміняємо владу на місто держава.
She want, she want, she know what she want. But it's her pocket, she want get. But it's up and she can't be. But is a to one. She want, she want, she know what she want. But it's her pocket, she want get.
Захопив я Угорщину, ті, хто з нею ще воював, теж собі території відхапали чимало, але саме головне, що столицю я залишив Угорщині під її контролем, але вони тепер залежні від мене, це мені теж на руку, потім, я думаю, ми відіб'ємо їхні території, а зараз мені потрібно асимілювати ці 4 провінції, які я забрав, і прокачатись. Я думаю, далі ми з вами ще підемо на Велике Князівство Литовське, доб'ємо його там, там залишилось зовсім трішки. Так, друзі, зібрав я вже війська, зараз буду заходити на ці остатки князівства Литовського, ми заберемо ці території, тому що вони мені лишніми не будуть, тим паче, що зараз це князівство дуже слабке. І все, забираємо ці території собі під контроль. Так, друзі, підвів я вже війська, давайте кинемо їм відразу ультиматум.
Так, вони погодились. Так, давайте ми тепер зараз асимілізуємо тут населення і підемо відразу на татар. Виставити потрібно буде війська, я думаю, ще підкріплення потрібно кинути. Я хочу по максимуму в цьому відео відвоювати і завоювати українських територій, тому зараз нам потрібно ще підкріплення буде кинути з якоїсь провінції. Ну, з Києва, давайте з Києва все-таки візьмемо, я його досить сильно вкачав. Давайте з нього перекинемо підкріплення і я думаю, ще може скудовець взяти. Ну, тут. Давайте з Львова бахнем ще. І перекидаємо їх сюди. Тут треба ці розкидати, бо далі нам там ще потрібно буде воювати з мелкими такими державами. Але все рівно нам потрібно, щоб у нас тут армія була потужна. Перекидаємо ці війська на Херсонський напрямок.
Let it ride. Let it ride.
Ну, потім прокачувати доведеться це все так. І тепер треба буде йти, друзі, на Молдову. Вона ще у війні з кимось.
Це мені теж на руку грає, тому що вони всі війська перекинуть на ворога свого. А ми поки що будемо зараз підтягувати всі війська. Ви бачите, що у нас з демографією проблеми, все на Західній Україні переважно. Ну там Одеса і Севастополь, ще Київ. Оце єдині місця у нас непогані, я б сказав, досить хороші. Тому будемо витягувати війська з Західної України. З Одеси я не хочу витягувати. Давайте з Заходу будемо витягувати. Все, я думаю, цих військ буде достатньо. І з Кавказа можна зараз буде перекинути, точніше з Кубані, перекинути нам сюди теж війська. Вони нам тут не будуть лишніми. Нам треба буде виставити все по провінціях. Давайте ще залучимо союзників наших. Давайте залучимо Угорщину і Мозавію. Давайте. Хай на всякий випадок будуть, вдруг вони тут захочуть повоювати з нами сильно. А я таких великих військ не мобілізував. В планах розумного, щоб економіка витримала. Так, ну що, залітаємо на Молдову, заходимо відразу з моря на ці дві провінції, ну і тут дві забираємо і заходимо по суші. Так, ці перекидаємо сюди і все. Дивимось, чи у нас вийде зараз пробитися, чи в них там нема військ. Ага, в них тут ще війська якісь були, дивіться. Ну все, ми легко пробилися досить. І в них вже, ну, нема чим воювати, я так бачу. Тут, ну, фігня залишилася. Ще вони на Угорщину провінцію одну захопили. Та нічого. Вони зараз це повернуть. Нам головне захопити Молдову по максимуму і забрати теж провінції по максимуму. Взагалі було б в ідеалі всю забрати, але сумніваюся, що у нас так вийде. Бо я залучив союзників, це якщо б я самостійно, то тоді без питань. Ну і все, в них одна провінція, я її забираю. І Молдова повністю під моїм контролем. Давайте скидаємо війська всі сюди. Там вже Угорщина пішла, хай там добивають їх. Ну і все, мирні переговори, друзі. Забираємо те, що у нас вийшло, Молдову я забираю, і нашу теж територію Ізмаїл, і там ще одна провінція, по-моєму. Асимілізація, і тепер треба буде, друзі, дуже довго прокачуватися. Дуже довго прокачуватися, тому що я багато територій завоював в цьому відео, але я їх не прокачував. Так, вже ми досить великі, можна сказати, в лідерах по територіях. Молдову залишилось там декілька провінцій в них, але думаю, потім ми їх зможемо забрати, якщо це нам буде потрібно. Так, давайте все-таки я вирішив, ну, об'єднати вже ці провінції в одну державу. Польщу давайте утворимо. Завоюємо зараз Польське королівство, потім Мозавію заберемо під свій контроль і зробимо васала Польщу собі. Щоб це була вже одна держава, а то вони зараз роздвоєні, мені це не подобається. Я це легко можу виправити. І заберемо заодно собі Краків і оцю провінцію. Дві провінції під контролем заберемо, вони нам лишніми не будуть. Краків досить прокачаний, він мені потрібен. Там досить непогана економіка і населення. Так що Краків я залишу собі.
А всі остальні провінції хай будуть в Польщі. Так, і треба погіршити відносини з ними. Я їх так довго прокачував, щоб тепер погіршити. Нічого страшного. Тут одна провінція залишилась. Давайте, поки там одна провінція, заберемо під себе Мозавію. Чи Мазовія, чи як воно правильно. Так, все. Забираємо королівство польське під свій контроль. І тепер нам потрібно виділити васала. Цих провінцій поки що їм буде достатньо. Потім, може, ще й трохи завоюємо або віддамо. Подивимось. Так, змінюємо на фашизм, ну і все, друзі. Пора асимілізація і прокачка.